Кожен народ має народні символи. Це те, що він найбільше любить і шанує. Є і серед домашніх тварин тварини – символи України. Кінь – символ енергії і сили, вірності нашого народу. В народі кажуть, не той кінь, що в болото увезе, а той, що витягне. Кіт – символ охорони дома. У українців є таке повір'я, що до нової хати треба першим пустити кота, бо кіт – це оберіг для дому. В народі кажуть, гладь кота за шерстю, бо подряпає. Собака – символ вірної дружби, чуйності та відданості. Також він є охоронним талісманом для свого хазяїна. В народі кажуть, кожний пес перед своїм порогом сміливий. Коза – символ гарного майбутнього і достатку. В народі кажуть, де коза ходить, там жито родить. Корова – символ чистоти, святості, достатку, добробуту, багатства. В народі кажуть, корова у дворі, харч на столі. Вівця – символ багатства і добробуту. В народі кажуть, вівця і нагодує, і взує, і одягне, і полікує. Які домашні тварини, символи України, вам найбільше запам'ятались? Розкажіть про них своїм батькам або друзям.